Цей твір, що отримав назву «Comedian», тобто «комік», митець створив у час, коли глобальний арт-ринок захлинається від спекуляцій і гламурного цинізму, як вважають деякі митці, що широко використовують сарказм як інструмент творчості. Каттелан наче кинув у це болото шматок органічного бананового гумору, який, як і личить скороминущим насолодам, миттєво загнив. Але саме тому і став метафорою самої системи, де гроші та статус з'їдають будь-яку ідею швидше, ніж бактерії фрукт. Реакція критиків на арт-об'єкт розкололася. Одні називали роботу глумом над здоровим глуздом, інші – блискучою сатирою на сам інститут комерціалізації мистецтва. У The Guardian назвали «Comedian» сумнівною геніальною роботою, тоді як Newsweek назвав це гумористичним мінімалістським витвором мистецтва. Утім, дехто з критиків узагалі відмовляв цьому творові у праві називатися мистецьким. Ця витівка була цілком у дусі Каттелана, відомого передовсім низкою гіперреалістичних скульптур, які почав творити вже у зрілому віці. Чи не більший скандал, ніж комік, спровокував його перший уславлений твір – воскова скульптура «Ла Нона Ора», створена тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, що зображає папу Римського, який впав від удару метеорита. Ця робота коштувала дещо дорожче від бананів – вісімсот тисяч доларів. Що ж, і зусиль на неї знадобилося трохи більше, ніж приліпити фрукт до стінки і виписати сертифікат, погодьтеся.